Що ти робиш?
Ти не знаєш, де той папірчик з висновком ендокринолога? Я тоді десь в березні ходив до нього.
Та ніби не бачила, а ти де його поклав?
Я не знаю, я не пам'ятаю, то було в березні.
Ну, де поклав, там і шукай. Знайома ситуація, коли аналізи, довідки й У З Д зберігаються в різних місцях, а потрібні вже терміново. Я зберігаю всі медичні документи в одному застосунку «Медотека». Це мобільний застосунок для зберігання медичних документів прямо в смартфоні. Тут можна додати документи з будь-якої клініки, державної або приватної, аналізи, консультації лікарів, У З Д, М Р Т, К Т та інші медичні файли. Документи, до речі, додаються швидко. Фото, П Д Ф чи заповнення вручну. Все відсортовано, є пошук за ключовими словами, датами і спеціалізацією лікаря. А ще застосунок працює без інтернету і всі документи завжди під рукою. Класно, до речі, що можна миттєво поділитися документом з лікарем, чоловіком, мамою, текстом чи файлом. Особливо рятує, коли маєш документи для всієї родини. А повірте, я то знаю, в нас троє дітей. Так що тепер я йду до лікаря не з папкою, а просто з телефоном. Завантажуйте Медотеку і ви.